Польські та українські бізнесмени обмінювались досвідом. З ініціативи громадської організації «Клуб ділових людей» за підтримки Вінницької обласної ради та Вінницької державної адміністрації був проведений україно-польський бізнес-форум.
Мета форуму – знаходження спільних нових контактів, обмін досвідом, співробітництва розвиток. Тобто все направлено на те, щоб наші підприємці могли щось знайти для себе нове, відкрити для себе щось нове і обмінятися досвідом з польськими колегами.
Співорганізатором зустрічі з польської сторони виступила громадська організація «Український центр бізнесу», що функціонує у Варшаві. Розпочався бізнес-форум з підписання договору про співпрацю між клубом ділових людей і Українським центром бізнесу та зустрічі польської делегації з головою обласної державної адміністрації Сергієм Татусяком.
Я сподіваюся, що наш бізнес-форум, який ми сьогодні проводимо, він дасть можливість по-новому сьогодні підійти до питання розвитку виробництва, обмінятись між собою думками. І для мене сьогодні дуже важливо те, що наші польські колеги мають хороший досвід співпраці в Європейському Союзі з усіма країнами. Я думаю, що ви в ході обговорення, спілкування, ви зможете знайти теж вже хороших партнерів на подальший спільний бізнес.
По закінченню офіційної частини зустрічі польські бізнесмени матимуть змогу поспілкуватись з їхніми вінницькими колегами, відвідати компанії-партнери та детально ознайомитися з особливостями їхньої роботи.
Подібні форуми потрібно проводити, тому що зациклитись в себе, як говориться, в своїй галузі, це неможливо, тому що треба бачити, хто як розвивається, хто як працює і по якості, і по кількості, і відносини во всіх сферах.
Myślę, że dojdzie do jakichś rozmów takich z partnerem, który jest zainteresowany handlowo z nami, a także słyszeliśmy, że jest firma zainteresowana pomocą w zaopatrzeniu.
Ми перш за все зацікавлені в пошуку партнерів, які будуть зацікавлені в продажі нашої продукції, а також ми очікуємо розмов на тему продажу наших напівфабрикатів в Україні.
Будемо сподіватися, що подібні заходи стануть доброю традицією, адже саме тут закладаються основи майбутньої співпраці, започатковуються та реалізуються майбутні проекти. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».